Ціни на відеокарти R T X сорок сімдесят та сорок шістдесят Ti у версіях Founders Edition у Китаї практично співпадають з рекомендованою роздрібною ціною, а іноді й трохи нижче. Це сталося через випуск версії R T X сорок Super, через які довелося знижувати ціну звичайних версій, щоб вони все ще були актуальними. Також зниженню цін посприяла конкуренція з A M D, оскільки Radeon R X сім вісімсот X T виявилася дуже гідним конкурентом для Nvidia в цій області, продемонструвавши вражаючу продуктивність, враховуючи те, що вона коштує всього чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Зниження цін на відеокарти R T X сорок сімдесят та сорок шістдесят Ti може стати хорошою причиною оновитися на нову і потужну відеокарту, або вже дочекатися виходу лінійки R T X п'ятдесят. В свою чергу A M D теж продовжує радувати своїх шанувальників хорошими новинами. Компанія прийняла рішення зменшити рекомендовану ціну відеокарти R X сім сімсот X T. Її ціна тепер офіційно стартує з чотирьохсот дев'ятнадцяти доларів замість колишніх чотирьохсот сорока дев'яти. Варто нагадати, що ця модель оснащена графічним чіпом Navi тридцять два, має три тисячі чотириста п'ятдесят шість потокових процесорів. Оснащена дванадцятьма гігабайтами пам'яті G D D R шість, котра взаємодіє з G P U через сто дев'яносто двобітний інтерфейс пам'яті. Найближчий конкурент R X сім сімсот X T серед продуктів зеленої компанії – це R T X сорок шістдесят Ti, рекомендована ціна котрої починається з трьохсот дев'яноста дев'яти доларів. Компанія Lenovo привезла на виставку M W C двадцять двадцять чотири концепт ноутбука ThinkBook Transparent Display Laptop. Як свідчить назва, модель вирізняється прозорим екраном. Розробники припускають, що ступінь прозорості дисплея приверне увагу художників і дизайнерів. За словами представників Lenovo, на які посилається The Verge, прозорий екран може знадобитися фахівцям із роботи з фотографіями та графікою. Архітектор, розташувавши такий ноутбук навпроти потрібного пейзажу, зможе створити ескіз майбутньої будівлі, не відводячи очей від екрану. З зовнішнього боку кришки ноутбука розташована камера, яка розпізнає предмети, котрі розташовані за ноутбуком. Це дозволяє за задумом Lenovo працювати з технологіями доповненої реальності. Технічно дисплей типу MicroLED має діагоналі сімнадцять і три дюйма і позбавлений рамок, а роздільна здатність обмежена – сімсот двадцять пі. Втім, якби Lenovo забажала зробити прозору панель типу OLED, то роздільну здатність дисплея довелося б опустити ще нижче, аж до чотирьохсот вісімдесяти пі. Щоб перетворити поверхню дисплея на непрозору, її потрібно заповнити білим тлом, при цьому максимальна яскравість екрана складає тисячу ніт. Існуючий прототип не дозволяє зробити непрозорою всю поверхню екрана, але в серійному варіанті Lenovo розраховує цього досягти. Ступінь прозорості дисплея не перевищує п'ятдесят п'ять відсотків. На думку представників компанії, подібні технології у серійних ноутбуках знайдуть застосування протягом найближчих п'яти років. Фізичної клавіатури прототип ноутбука не має, натомість на скляній поверхні у разі потреби відображається віртуальна сенсорна клавіатура, яка відключається автоматично при віддаленні користувача від комп'ютера. На цій поверхні за допомогою пера можна малювати і креслити, що зайвий раз доводить вузьку функціональну спрямованість пристрою.
З двадцять сьомого лютого Radeon R X сім дев'ятсот G R E стала доступна для покупки на всіх ринках, а раніше її можна було придбати лише на китайському ринку. Згідно зі слайдами A M D, R X сім дев'ятсот G R E буде продаватися за ціною п'ятсот сорок дев'ять доларів, і компанія порівнює її з відеокартою Nvidia GeForce R T X сорок сімдесят. R X сім дев'ятсот G R E заснована на графічному процесорі Navi тридцять один ікс ель на вісімдесят обчислювальних блоків, а це п'ять тисяч сто двадцять потокових процесорів. Відеокарта оснащена шістнадцятьма гігабайтами пам'яті джі ді ді ар шість з частотою вісімнадцять гігабіт на секунду і використовує двохсотп'ятдесятишестибітний інтерфейс, що забезпечує максимальну пропускну здатність п'ятсот сімдесят шість гігабайт на секунду. R X сім дев'ятсот G R E має зайняти проміжну позицію між R X сім дев'ятсот X T та R X сім вісімсот X T. Згідно з витоками, A M D порівнює R X сім дев'ятсот G R E з GeForce R T X сорок сімдесят. Відповідно до слайдів A M D, R X сім дев'ятсот G R E повинна забезпечувати в середньому на чотирнадцять відсотків більше продуктивності за долар і буде від одного до тридцяти двох відсотків швидшою у роздільній здатності тисяча чотириста сорок пі, принаймні в тих іграх, які наводить A M D. У мережі з'явилися результати тестування процесора Qualcomm Snapdragon X Elite із дванадцятьма обчислювальними ядрами. Вони свідчать про те, що цей процесор перебуває на рівні процесорів останнього покоління від A M D та Intel. За даними Geekbench, однокристальна система працювала на частоті чотири цілих одна сота гігагерц і була протестована на платформі Qualcomm Z H W X X з тридцятьма двома гігабайтами пам'яті L P D D R п'ять X під керуванням операційної системи Windows одинадцять. Результати новинки в однопотоковому режимі склали дві тисячі п'ятсот сімдесят чотири бали, а в багатопотоковому дванадцять тисяч п'ятсот шістдесят два бали. За результатами тестування процесор Qualcomm перевершив A M D Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять сорок H S у багатопотокових тестах, проте поступився Intel Core Ultra дев'ять сто вісімдесят п'ять H. Qualcomm планує конкурувати з процесором Apple ем три та пропонує високий рівень ефективності. Чи здійсниться дана обіцянка, покаже швидкий реліз цього чіпа, який заплановано на літо цього року. Компанія E V G A представила оновлену серію необслуговуваних систем рідинного охолодження C L C X. Від випущеної дві тисячі двадцять другого року серії ес ер о C L C новинки відрізняються новою конструкцією водоблоку, а також наявністю ей ар джі бі вентиляторів. ес ер о E V G A C L C X випускатимуться з радіаторами типу розмірів двісті сорок, двісті вісімдесят та триста шістдесят міліметрів. На відміну від моделей C L C, які оснащувалися водоблоками зі звичайною ар джі бі підсвіткою, у складі C L C X використовуються водоблоки з вбудованим кольоровим два і один дюймовим дисплеєм, що підтримує роздільну здатність чотириста вісімдесят на чотириста вісімдесят пікселів.
На екран може виводитися різна корисна інформація про систему, а також анімовані зображення. Сама помпа у складі ес ер о E V G A C L C X змін ніяких не зазнала. Насос сьомого актуального покоління від компанії Asetek виробник застосовував ще у моделях C L C. E V G A заявляє, що шум роботи помпи не перевищує двадцяти децибел. Оновлені моделі C L C X отримали вентилятори з A R G B підсвіткою. У моделей C L C X двісті сорок та триста шістдесят використовуються сто двадцятиміліметрові вентилятори зі швидкістю роботи нуль цілих дві тисячі п'ятсот вісімдесят обертів на хвилину. Створюють повітряний потік до сімдесяти трьох цілих п'ятнадцяти сотих сі еф ем та статичний тиск на рівні три цілих сімдесят сім сотих міліметра водяного стовпчика. Їхній рівень шуму при роботі не перевищує тридцяти п'яти децибел. У складі моделі C L C X двісті вісімдесят застосовуються сто сорокаміліметрові вентилятори зі швидкістю роботи нуль цілих дві тисячі триста вісімдесят обертів на хвилину. Створюють повітряний потік до вісімдесяти п'яти цілих тринадцяти сотих сі еф ем, статичний тиск на рівні три цілих шістдесят вісім сотих міліметра водяного стовпчика і також володіють рівнем шуму не вище тридцяти п'яти децибел. В обох моделях вентиляторів використовуються гідродинамічні підшипники з ресурсом до п'ятдесяти тисяч годин роботи. На свої ес ер о виробник заявляє п'ятирічну гарантію. Модель C L C X двісті сорок компанія оцінила у двісті п'ятдесят доларів. Версія C L C X двісті вісімдесят отримала цінник в двісті сімдесят доларів, а старша модель C L C X триста шістдесят – триста доларів. Новинки підтримують процесорні роз'єми Intel L G A тисяча сімсот, тисяча двісті, одинадцять п'ять ікс, а також A M D Socket A M п'ять та A M чотири. У сімейство професійних відеоадаптерів Nvidia Ada Lovelace додано дві нові моделі для ноутбуків R T X п'ятсот та R T X тисяча. Вони побудовані на базі графічного процесора A D сто сім, який використовується у відеокартах R T X сорок шістдесят. За заявою Nvidia, ці новинки стануть в нагоді як для роботи з графікою, так і для прискорення операцій штучного інтелекту. Модель R T X тисяча використовує G P U A D сто сім на дві тисячі п'ятсот шістдесят ядер CUDA, двадцять R T ядер та вісімдесят тензорних ядер. Вона також оснащена дев'яносто шестирозрядною шиною пам'яті та шестигігабайтним відеобуфером G D D R шість з пропускною спроможністю сто дев'яносто два гігабайти на секунду. Рівень T G P може бути налаштований у діапазоні від тридцяти п'яти до ста сорока ват. R T X п'ятсот, в свою чергу, використовує урізану версію кристала і має дві тисячі сорок вісім ядер CUDA, шістнадцять R T ядер, шістдесят чотири тензорних ядра, а також шістдесятичотирибітний інтерфейс пам'яті. Ця модель оснащена чотирма гігабайтами G D D R шість і пропускна спроможність складає сто двадцять вісім гігабайт на секунду. Для R T X п'ятсот характерний рівень T G P від тридцяти п'яти до шістдесяти ват. Уже навесні цього року можна буде придбати мобільні робочі станції, оснащені відеоадаптерами R T X п'ятсот та R T X тисяча. Вартість таких станцій наразі невідома.
Компанія Sabrent представила нову серію твердотілих накопичувачів Rocket п'ять стандарту P C I Express п'ять нуль у форматі ем два двадцять два вісімдесят N V M E. Серія складається з моделей S S D обсягом один, два та чотири терабайти, які будуть доступні як без радіатора охолодження, так і з системою охолодження, до складу якої входить компактний двадцятиміліметровий вентилятор для ефективного розсіювання тепла. Sabrent називає Rocket п'ять своєю найшвидшою серією S S D. В основі накопичувачів використовується оптимізований флагманський контролер Phison P S п'ятдесят двадцять шість і двадцять шість Max чотирнадцять, а також двохсоттридцятидвохшарові мікросхеми флеш-пам'яті B п'ятдесят вісім R компанії Micron. Також для S S D заявляється оснащення кеш-пам'яттю L P D D R чотири. Виробник не позначив рівень продуктивності для кожної окремо взятої модифікації S S D серії Rocket п'ять, проте зазначає, що новинки пропонують швидкість послідовного читання запису до чотирнадцяти та дванадцяти гігабайт на секунду відповідно. Крім того, у випадкових операціях читання та запису блоків по чотири кілобайти їх продуктивність становить до один і п'ять та один і вісім мільйонів I O P S відповідно. Sabrent оцінила накопичувач Rocket п'ять обсягом один терабайт у сто дев'яносто доларів, версію на два терабайти в триста сорок доларів, а варіант на чотири терабайти в сімсот тридцять доларів. Бренд K F A два, який належить компанії Galax, розширив свій асортимент відеокарт R T X сорок сімдесят Super E X Gamer, додаючи два нових варіанти кольору – рожевий та білий. Ці нові варіанти кольору доповнюють оригінальну чорну версію, представлену ще в січні. У новинок кожух вентиляторів та металевий бекплейт пофарбовано у рожевий та білий кольори відповідно. Обидві версії оснащені чорною друкованою платою, яка після встановлення майже повністю приховується системою охолодження. Відеокарти оснащені вентиляторами з матового акрилу та адресною R G B підсвіткою, розташованою усередині вентиляторів. Логотип GeForce R T X на верхній стороні карти також оснащений R G B підсвіткою. Користувачі можуть керувати підсвіткою за допомогою мобільного додатка. Щодо продуктивності, то версії Pink та White відповідають еталонним специфікаціям Nvidia з тактовою частотою G P U у режимі Boost дві тисячі чотириста сімдесят п'ять мегагерц та швидкістю пам'яті двадцять один гігабіт на секунду. Вартість рожевої і білої моделі становить близько сімсот тридцять шість доларів, що на двадцять два долари вище за стандартний чорний варіант E X Gamer. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.